Пункт 1.7 Правил дорожнього руху України. Водії зобов'язані бути особливо уважними до таких категорій учасників дорожнього руху, як велосипедисти, особи, які рухаються в кріслах колісних та пішоходи. Усі учасники дорожнього руху повинні бути особливо обережними до дітей, людей похилого віку та осіб з явними ознаками інвалідності. Даний пункт правил дорожнього руху підкреслює обов'язки водіїв, пішоходів і пасажирів перед такими категоріями учасників дорожнього руху, як діти, літні громадяни, а також особи з ознаками інвалідності, які через певні обставини не можуть виконати вимоги правил дорожнього руху або не повністю усвідомлюють, що вони своїми діями створюють небезпеку чи перешкоду для інших учасників дорожнього руху. При появі дітей, людей похилого віку або людей з ознаками інвалідності у межах проїзної частини водій зобов'язаний знизити швидкість, поступитися дорогою та інше. Пішохід зобов'язаний допомогти перейти проїзну частину, якщо в цьому є необхідність, зорієнтуватися на місцевості та інше. Пасажир зобов'язаний створити комфортні умови перебування зазначених осіб у транспортному засобі, допомогти зорієнтуватися на місцевості, якщо зазначені особи перебувають поза транспортним засобом і таке інше. Друзі, бажаю вам вдало скласти теоретичний іспит у вашому сервісному центрі, практичні іспити екзаменаційних маршрутів, будь ласка, дивіться у відповідному плейлисті на каналі. До зустрічі на дорогах!